Так. І всім привіт, любі друзі, з вами знову я, Castel. До речі, я в шоці, ви набрали 115 підписників за одне відео, плюс 8 підписників, я ще такого навіть не бачив. Ну, звісно, бачив, але дуже добрі результати. Тож сьогодні для вас новий огляд моду MrCrayFish з Vehicle. Про нього багато хто мав чути, бо це дуже відомий автор модів. У нього капець скільки модів, може, навіть буду записувати на них огляди модів. Я ще досі трошки хворий, якщо будуть проблеми з звуком, там деколи буде мене не чути або перебою, вибачаюся, бо в мене зламався мікрофон знову. Новий, причому зламався новий мікрофон. Ну добре, ми починаємо. От вони. Ой, блін. У нас транспорт в таких коробочках. Не дивуйтеся, у нас буде весь сьогодні все таке. Перше починаємо ми з такого квадроциклу. З такого квадроциклу зараз поставимо тут. От, дивіться. А ще я хотів би вам. Дивіться. Опа, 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 ча. Ой, блін, вибачаюся. Тумбі, тумбі, дамба-дам, я качаю. Так, я можу качати руки. Дивіться, я можу качати руки. <coughs> Поставили. Мені от це от саме більше подобається. Ти ніби такий приходиш і кажеш: "Я Халк". Я такий собі Халк. Ну добре. Мусимо поставити машинку. Наступний у нас. А, я його вже видала. Ну це якась лодка. Да. Це якась лодка. О! Я качаю лодочку, я качаюся в качалці. Оп, оп, оп. Подивіться. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп. Ну добре, все, вибачаюся, продовжуємо огляд моду. Зламаємо її, бо вона мене бісить. У нас наступне це. Що це за прикольна машинка така? Мімішна така. Ну добре, мені ця машина подобається. Як вона там називається? Бамперна машинка. Вона мені дуже подобається. А, це ж такі, що знаєте, може, в вашому місті нема, але в моєму була така штука, і на Закарпатті така штука ще є, бо я в Закарпатті часто їжджу. Це така штука для дітей, що типу це машина, ну ніби ти їздиш і можеш буцатись. Ну, не знаю, як вам пояснити. Така на електриці.
Добре, ми там дам. Це мотоцикл, внедорожник. Опача. Нічого собі. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Зараз. Так. Блін. Автомобільний ящик далі. Так, стоп. Це що, пустинний багі? Це пусте... <laughs> Це схоже на триколісний велосипед. Ну все, оце... <coughs> Оця машинка це... Дивіться. Я їду в садик на пустельному багі. Я їду в садик, я їду в садик. Ну добре, я в шоці, звісно, як він це зробив, але вийшло прикольно, да-да-да. Зацінили ми розіграш ваш, MrCrayFish. Що у вас наступне? Газонокосарка. Пострижем трави. А давайте, до речі, траву десь візьмемо. В. Оп-оп-оп-оп-оп. Тест газонокосарці, чи це реально газонокосарка? О, да реально. Це реально газонокосарка. Да, це реально газонокосарка. Ну добре, що у нас там наступне? І в нас... Оце саме моє улюблене, що тут є. Це мікроавтобус. До речі, з ним буде дуже багато відео, як і, можна сказати, так і страшних, і таких. Це що, холодильник? Що це? Це мікро... А, це той вентилятор. Клас, скажи, класний автобус. Мені він дуже подобається. Особливо такий компактний для того, щоб їздити на ньому там десь в ліс або щось. З ним дуже багато буде відео, зразу кажу. Опача! Опача! Ой, блін, блін, блін. Так, чекайте. Десант. Воздушний. Повітряний десант. Зараз поставлю таймс 9.
Бачите, як він йде на посадку плавно. Піднімається воєнна авіація, воєнний парад в Києві на День Незалежності 2024. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Можна просто з нього так впасти, він сам приземлиться. Ну я до цього, я просто прикипів до цього літака, він мені капець як подобається. Пацан, по тобі теж буде відео. Так, залишив цей літак на потім, бо я хочу так закінчити відео. Мопед. Я їду на моторолер, на мопеді їду я і какаю зеленими машинками. Жри траву. Добре, вибачався за такі словечка, вибачаюся. Так, що у нас там далі? А, це мопед. Лишилося у нас тільки 5 транспортів. Це отакий гідроскутер. Це карт. Оце, можна сказати, внедорожник. Оп. Що в нас лишилось? Воно тут не хоче їздити, то зрозуміло. Картинг, дивіться. Можна гонки буде робити. До речі, можна ж відео по гонках зробити на цих машинах. До речі, скоро я приду. Я плакати зараз буду. Ну нічого. Так. Отак поїдемо, так. Оце таки у нас машинка така, ну це понятно. А це велосипед байк. І вау! Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум, бада-бум-ба-бум-ба-бум. Банда байкерів. Один байкер і це вже банда. Ну добре. Беремо висоту. Оп. Так. Добре, беремо висоту. Так. І отак прощаємося. З вами був я, Castel. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Давайте доб'ємо мрію, нову мрію, 150 підписників. А з вами був я, Castel. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, знов кажу. Всім па-па-па-па!